Вітаю вас в черговій частині. Щоб завершити попередній ряд, ми робимо сліпу петлю в перший стовпчик без накиду. Проходимо сліпою петлею в наступний, тобто ми першу лишаємо, пропускаємо її. Петля підйому, стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. Це у нас перший стовпчик, другий, третій і так 19 стовпчиків без накиду. Ось так. От сюди. Дійшли ми до частини з попкорном. У нас лишився недов'язаний стовпчик без накиду. Перевіряємо, щоб тут було їх 19. Тепер накид, стовпчик з накидом. Ось тут у нас арка з повітряної петлі. От сюди перед попкорном пров'язуємо стовпчиком з накидом. Три повітряні петлі, накид, рельєфний стовпчик з одним накидом над рельєфним стовпчиком. 1, 2, 3, накид, наступний рельєфний стовпчик, так само обв'язуємо. 1, 2, 3, накид, наступний рельєфний стовпчик. 1, 2, 3, накид, стовпчик з одним накидом рельєфний. 2, 3, накид. Ця частина досить легка і дуже швидко пров'язується. Головне не чіпляти попкорни, тому що буде витягуватись ниточка. 1, 2, 3. 1, 2, 3, накид. І за маленьким попкорном шукаємо цю повітряну петлю і в неї стовпчик з накидом. Пропустили перший стовпчик без накиду в другий стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. І так 19 штук. От сюди. А ось тут ми вже зараз будемо трошки розважатися. Лишився стовпчик без накиду з ось цієї частини і стовпчик без накиду, який ми пров'язували в арку. Накид, рельєфний стовпчик з одним накидом за ось цей, за цю лапку першу. Назвемо її так. Три повітряні петлі, накид. Тепер будуть рельєфні зворотні стовпчики. Так, ззаду заводимо за ось ці стовпчики з одним накидом. За перший стовпчик, Повітряна петля, накид за другий стовпчик, повітряна петля, накид і третій стовпчик. Таким чином ми робимо велике ребро ось тут, прям так аж, щоб стояло. Три повітряні петлі, накид, рельєфний стовпчик з накидом за ось цю лапку. 1, 2, 3, накид, знову рельєфні зворотні стовпчики. Працюємо за стовпчики з одним накидом. Повітряна петля, повітряна петля, 1, 2, 3, накид і рельєфний лицьовий стовпчик. 1, 2, 3. Таким чином ми обв'язуємо всю цю частину. І повітряна петля, рельєфний стовпчик, ззаду повітряна петля і ще раз. 1, 2, 3. Накид, рельєфний стовпчик лицьовий. 1, 2, 3. Ось так у вас має вийти. Потім, коли потягнеться, ну, розрівняється. Дуже гарне ребро виходить. Обв'язуємо по колу. Тут ніяких змін не буде ні в центрі, ніде. І далі переходимо знову от сюди. Тут будуть ось тут 19 стовпчиків без накиду. Перейдемо до частини біля попкорнів. Ось так. Тобто всі елементи цього ряду я вам вже показала. Легких петельок не поспішайте, в кого з зворотніми стовпчиками проблеми, у вас дуже унікальна можливість потренуватись. В цій серветці їх чимало. Зустрінемося в кінці. Закінчуємо ряд сліпою петлею, перший стовпчик без накиду. Сліпа петля в наступний стовпчик без накиду. Трошки підтягнули, петля підйому. Зараз буде рельєфний напівстовпчик початковий, накид. І ось основа цього стовпчику, за нього Пров'язуємо напівстовпчик. Дві повітряні петлі, накид, пропускаємо наступний через один, знову рельєфний напівстовпчик. Дві повітряні петлі, через один рельєфний напівстовпчик. Таким чином ми формуємо 8 арок з двох повітряних петель, які обмежують 9 рельєфних напівстовпчиків. Ось так пров'язуєте. Ми дійшли до частини з попкорнами. Ось тут перевіряємо, 8 арок має вийти, 9 рельєфних напівстовпчиків. В кінці у вас має лишитись ось один непров'язаний стовпчик без накиду. Накид, рельєфний стовпчик з одним накидом за стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3 повітряні петлі в арку, стовпчик без накиду. 1, 2, 3, накид за рельєфний стовпчик, рельєфний стовпчик. 1, 2, 3, в арку, стовпчик без накиду. 2, 3, за рельєфний стовпчик, рельєфний стовпчик. 1, 2, 3. Тут все без змін, всю цю частину ми пров'язуємо однаково. 1, 2, 3, накид, рельєфний стовпчик. 1, 2, 3, стовпчик без накиду. 1, 2, 3, рельєфний стовпчик. 1, 2, 3. І таким чином ми доходимо от сюди. Тут в кінці рельєфний стовпчик з одним накидом і відразу рельєфний напівстовпчик за другий стовпчик без накиду. Тобто перший ми пропустимо. І знов формується 8 арок з двох повітряних петель. Зустрінемося вже ось тут. І так, ми дійшли до ось цього віяла широкого. У нас лишився не пров'язаний стовпчик без накиду і рельєфний стовпчик. Їх ми пропускаємо, стовпчик без накиду відразу в арку. Дві повітряні петлі. І ось за ці рельєфні зворотні стовпчики ми зараз будемо в'язати кластера з трьох стовпчиків з двома накидами, між якими дві повітряні петлі. Це буде мати ось такий вигляд. Два накиди.
Перший недов'язаний, другий, третій, разом, 1, 2, 2 накиди. Тепер другий формуємо. Перший стовпчик недов'язаний, другий недов'язаний, третій недов'язаний. Тепер з'єднуємо разом. Дві повітряні петлі, знов два накиди. Перший недов'язаний, два накиди, другий недов'язаний, третій недов'язаний. Разом дві повітряні петлі. Ось це місце ми в'яжемо два стовпчика без накиду. Спочатку в арку перед рельєфним стовпчиком, потім в наступну арку. Дві петлі і знову кластера. Таким чином ми обв'язуємо до центру. Ось центр, наш попкорн. Ось тут ви пров'яжете групу з трьох кластерів і включаєтесь. Так, ви дійшли до центру. З цієї сторони в нас 6 груп по 3 кластера. По центру ось тут. Дві повітряні петлі, накид, в арку стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель, накид, в наступну арку також стовпчик з накидом. І далі ми дзеркально продовжуємо. 1, 2 повітряні петлі, 2 накиди, відгортаємо ось так, і кластера. Перший недов'язаний, другий недов'язаний, третій недов'язаний. Разом дві повітряні петлі і знов кластер, наступний стовпчик. Ось, всі елементи даного ряду я показала. За необхідністю перематуйте назад. Якщо не встигаєте, в налаштуваннях YouTube можна змінити швидкість відтворення. Так що проблем бути не має. Так. І ще.
Дві повітряні петлі, в наступну арку стовпчик без накиду. І в наступну арку стовпчик без накиду, дві повітряні петлі. Ага, ви не бачите. Ось. В центрі у нас така арка виходить. З цієї сторони 6 груп, і з цієї сторони також у нас вийде 6 груп. Далі ось тут все так само, як було на початку даного ряду. Легких вам петельок і зустрінемося вже в наступному майстер-класі.